Остання поїздка на передову тривала майже 2 тижні, розповідають волонтери Логістичного центру допомоги бійцям АТО Богдан Кіндій та Тарас Герман, які повернулися зі Сходу. Необхідного для українських військових завдяки доброчинцям цього разу зібрали і розвезли більш як на 300 тисяч гривень. Їхати без потреби у зону АТО не радять нікому.
Від складу до складу, повертаючись, 4300 кілометрів наїздили. Для того, щоб зрозуміти, яка ця поїздка була, я вам маленьку презентацію зроблю, але на телефоні, тому що це відео нікуди ще не вийшло. Це ви побачили просто 2 хвилини життя зі щастя. Ми там 5 годин побули, думали, що практично бойова готовність номер 1, сепаратисти підійшли метрів 50 до бліндажів по зеленці. Ну, все, заповіти складали, тут є записані заповіти, в разі чого в інтернет викидаємо, щоб знали, де ми поділися, щоб не шукали довго, так сказати.
То, що тішило в бліндажі, що майже всі вділи, правда?
Так, тільки вділи, бій прийшов 5-годинний.
<laughs> Майже всім все підійшло. Останній щось там, штани ще не встиг доміряти.
Знову всі складемося докупи, машина згоріла, одна, друга погоріли. Видали там раненим зранку, були ранені, видали форму, там кепки видали. Питаємо з Павловича, ну от видали, де? В машині згоріло.
Та небезпека завжди таїть на вас. Тобто це можна стояти собі, говорити, там, приїхали ми зраненька в ту саму навіть Мар'янку, говоримо спокійно з хлопцями, все, дивимося на дитячий комплекс, який там колись там будували, гарно зроблений, все, і там навіть там, тут там Ахметов приїжджав, його відкривав, там дім-інтернат. Ну і тут буквально за 2 секунди тут починають падати міни. Тобто це, власне, оце така межа, яку нам тут, власне, дуже важко її уявити собі. Я думаю, всі, хто їздить, хто буває, це не одноразові, це не то, що там ми там перший раз попали, от страшна одна ситуація. Попадається завжди, переважно, ну буває. Цього разу було там 3-4 рази, що таких, ну, досить складних.
Волонтери, які повернулися зі Сходу, додають, українські військові на передовій в такій напрузі постійно, тому підтримці і стилу тішаться неймовірно. Потреб залишається чимало – форма, військове взуття, одяг, прибори нічного бачення, продукти, зокрема свіжі овочі, поки сезон, казанки, комбінезони і ключі для ремонтних бригад, цигарки, наплічники і навіть планшети із завантаженими новими мапами, бо орієнтуватися у місцевості часто доводиться на старих, ще мало не радянських картах. Усе це й чимало іншого постійно потрібно на передову, і чого на складі логістичного центру в Тернополі практично немає. А ще військовим бракує уваги та спілкування, каже Христина Феціца, яка нещодавно супроводжувала допомогу у Маріупольському напрямку.
Я віддаю їм якийсь позитив разом з пакунками, які ми їм доставляємо. І також натомість ми отримуємо свій позитив від спілкування з ними, оскільки їм, мабуть, дуже потрібне спілкування. Вони спілкуються зі своїми дружинами, своїми мамами, Але крім того, їм треба інше якесь розуміння. Вони часто не можуть зазвичай, не можуть розказати своїм рідним те, що їх болить, те, що їх турбує. Тому нам вони можуть розказати все.
Волонтерка розповідає, бійці на передовій натхненні й готові захищати Україну, але водночас не розуміють командування, яке забороняє їм стріляти у той час, коли насправді перемир'я на Сході немає.
Це хлопець 28-ї бригади, він в Мар'їнці вони воюють, от він скинув мені такого листа. День і ніч на сході. Серпнева ніч завершилася боєм, нагрілося повітря від вогню, в родини друзів завітало горе, не стримали обіцянку свою. Ранок розпочався з перемир'я, яке раптово обірвалось вдень. Вірвалось горе на сільське подвір'я, ворожі кулі вподобали мішень. Серпневий день завершився в атаках, відбиті всі потуги ворогів. Лупили танки, міномети, гради, життя забрали наших козаків. Шкода, що більше вже не встануть, не посміхнуться друзям і близьким. Історії цікаві не розкажуть, героїв пам'ятаємо завжди. Це написав Ілля Манченко 8-9 серпня.